Ви зверталися за допомогою в ЖЕК, так?
Зверталися, так приходили. Та все навіть і були майстри, але що вони нічого не зробили. Лід відбивали.
Зараз на дворі температура мінус десь 10. Нам от приходиться працювати, значить, в колодцях, в мокрій, в холоді. І от не приходиться, нема де посушити ні рукавиць, нічого. От такі в нас битові условия, які ви бачите.
Механік по тепломережах, я йому запитав, коли буде тепло. Він сказав, що Бащук сказав, сторожу гріться на воротях, а тим слісарам хай в колодязях гріється.
Реагувати ми повинні, тому що случаї були і згідно інструкції ми повинні.
В даний час техніка дозволяє встановити, звідки був дзвінок, тривалість розмови і так далі. Значить, люди працюють, я думаю, що результати будуть.
Бачили, як виносили жінку з під'їзду на носілках. Ми думали, що може їй стало погано, може це яка уборщиця, що прибирала. Але потім вияснюється, що це ліфтерша відкривала ліфт на сьомому поверсі і впала на кабіну на другий аж поверх. От там застрягли люди. І цей ліфт постійно не працює, він вже один раз горів, тут гасили його.
В неї компресійний перелом в ділянці поперекового відділу хребта, тобто тіла L3 хребця, була оглянута нейрохірургом. Також в неї були забійні рани внаслідок падіння на якийсь предмет, я навіть точно не знаю на який, бо вона не пам'ятає. Зараз вона знаходиться в травматологічному відділенні. Пошкодження спинного мозку на момент огляду не було виявлено.
Як тільки ми звільнили людей, двері кабіни закрилися, при відкритих дверях шахти ліфт поїхав. Ну, я вже хотіла вилазити, і з-під ніг ліфт як шурнув вниз, ну, я зачепилася. Ну, зачепилася і спустилася на двері. Це вже був який, шостий поверх. О, зачепилася, не могла втриматись, я знов сунулась трохи. О, потім вже чую, що ліфт вже не їде, я пустилася. Ну, і все.
Все це сталося за нехлюйства керівництва Волиньліфта і порушення безпечної експлуатації ліфтів і техніки безпеки, роботи на ліфтах. Оце все, і за того це все сталося.
Холодно у нас, дуже холодно. У нас маленькі діти, в мене дитина 4 роки. Я її на ніч вдягаю. І вона каже: мама, що ми йдемо на нічку гуляти? І вже другий місяць, і ніхто ніякої реакції.
Ото прийдуть, полапають батареї і на тому кінець.
Ми вже сидимо без опалення. Куди не звертаємося? Дзвонили в ЖЕК. Вони нам обіцяють, прийдуть, потрогають ті батареї. Ну від цього ж вони помацають, тепла ж не стане. То батареї, кажуть, несправні. Крани в нас на батареях. Ну при чому наші крани, якщо стояк в нас холодний, розвідна труба холодна. Потім ми зверталися на 080, на гарячу лінію, дзвонили в прийомну Кривицького. Ну я не знаю. Ну ми скрізь дзвонили і нам нічого не змогли зробити. Прийдуть, подивляться, підуть обратно. І так воно все проходить. І ніякого толку немає. В нас батареї холодні, холодно, у нас діти малі. У мене дитина 2 місяці, тако 2 місяці, вибачаюсь, 2 неділі боліла.
Я працюю на ринку холодно, приходжу додому і сижу в хаті, бо холодно.
То є втрата батьків, як фізична втрата батьків, так і соціальна втрата батьків. Батьки померли, батьки виїхали на заробітки, мама виїхала на заробітки, розлучилися батьки, і як наслідок того всього виникає безконтрольність.
Скажімо так, найбільшими явними порушниками це є така луцька філія ДЗОВ «Айтани», 21 об'єкт перевірено, з яких 13 об'єктів, на 13 об'єктах порушено ліцензійні вимоги. І Волинська філія приватного підприємства «Лотос». Перевірено 6 об'єктів, з яких на 4 об'єктів діяльність здійснюється з порушенням ліцензійних умов.
І не може бути відомо, тому що це вимагає законодавство. Законодавство каже, що всі роботи мають бути зашифровані шестизначним числом, і тільки конкурсна комісія, коли визначає переможця, тоді відкривається урочистий конверт і зачитується переможець конкурсу.
У мене голова іншим забита.
<laughs> Моє слово, я думаю, що суттєво не вплине на вибір. Є комісія, яка буде вибирати.
Хай буде в пам'яті, а більш не треба. Бо на їх треба гроші, а зараз сумна така година.
У мене таке враження, що таке роблять не для людей. Не для людей, не для пацієнтів. Так роблять, щоб ми швидше повмирали.
А я хожу з палкою, я рядом живу, я крім поліклініки далі йти не можу. Нікуди.
Президент перед виборами казав, що Україна для людей. Для яких людей? Де ті люди? Ми тут люди живемо такі всі похилого віку. Нам потрібна поліклініка, нам потрібні всі лікарі. Так як є поліклініка, вона нам всім потрібна. Для чого забирати її?
Вчора ми відправили вже понад 450 людей на Київ. Тобто люди їхали автомобілями, автобусами. Сьогодні ще ми відправляємо декілька машин тільки, а якби о 23:00 відправляємо автобус. Ми рекомендуємо з собою брати теплий одяг, це перш за все, взуття, теплий одяг, їжу, якби ми не кажемо там, що брали, бо там достатньо вистачає їжі. От, і щоб люди мали з собою теплі рукавиці, шапки, тепло одягалися.
З дому і сюди велосипедом, до самого Луцька.
Це за скільки часу ви долаєте цей шлях?
Хвилин 40.
А ну, якщо буде холодно, мороз, там мінус 10, теж будете велосипедом їхати?
Вівся лучше і можна їздити велосипедом.
Наша заробітна плата не відповідає тому, як то кажуть, здорожчанню проїзду. На рахунок чого ми маємо сплачувати більший проїзд.
А як ставитись до здорожчання?
Ну, взагалі то негативно. Зарплати такої, як говорить, нема, щоб так весь час їздити. Ну, але що діяти?
І стоїш, і мерзнеш, і 3 гривні заплатиш потім. Проїзний пенсійний є. Ну, не беруть же таких, виганяють. Раз мене й вигнали з 28-го маршрута. Ну, а що я зроблю?
Ну, там проживали два хлопці.
Хто там зараз проживає?
Хлопчина, ну два, наскільки я знаю.
Які вони, як вони себе поводять? Чи вони нормальні, на вашу думку, чи вони якісь дивні?
Як вам сказати, вони мої сусіди. Хлопці як хлопці, деколи шумлять. Наші діти, кожного діти є. І шумлять, і кричать. Щоб такі вже вредні, ну, що вже аж. Теж не скажу. Вічливі, завжди здоровкаються, двері очиняють. Не бачу, наприклад, двох їх не бачу зараз. Може, теж не поїхали, може, кажуть, ну, одні кажуть, що сидять, одні кажуть, може, ну, я не скажу вам де.
Тут вічно цілими днями прохідний двір. Я стараюсь їх і не бачити, і не чути. Вони постійно курять є, і цілу ніч. Цілу ніч тут прохідний двір, і цілий день. Не поймеш, якісь із колясками. Ну, часом так накурено, що вранці двері відкрити не можна.
Клалася ночі дорога. В дуже поганому стані, в дуже поганій погоді. Мороз був, сніг. І не знаємо, що сказати. Дорогу не приймають. Яка то дорога? Зараз машини її розіб'ють за зиму. Ну що більш такого сказати? Такі наші голова сільської ради як керують. Як він навіть туди не приїжджав. Нічого не дивився, нічого. Бордюри тут взагалі валилися, переставляли два рази.
На початку першого дня і на другий день, скажімо, ніякого снігу і дощу тим більше не було. Як почали докладати якихось, ну, 50-60 метрів, я вже там не заміряв, то є інженер технічного нагляду, це його, як би сказати, функція заміри робити і проміри. От. Ну, тоді як починали класти, то, як ви кажете, снігу там ще не лежало.
Відповідно до ухвали Луцького міськрайонного суду проводиться обшук на даній території. Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 272 Кримінального кодексу України. Нами встановлено, що тут є незаконне виробництво, а саме, будемо говорити, здійснюється господарська діяльність по реалізації паливо-мастильних матеріалів. В подальшому дана буде і правова оцінка, і встановлення, будемо говорити, якості цього всього матеріалу, яке тут знаходиться.
Це є військовослужбовець, який перебував у нас на лікуванні. Сьогодні до нього приїхала мама, категорично наполягала на тому, щоб відпустили на прогулянку. І за її власною заявою, під її відповідальність, він відпущений був на прогулянку. Ось так.
А скільки років?
Ну, молодий хлопець.
Ну, до 30?
Так.
Ага. То він був з мамою, чи ще кажуть, ні?
З мамою та сестрою.
Угу. Я зрозуміла. Коли вам повідомили про смерть вашого пацієнта?
Близько 10-ї години.
То він не додому був відпущений, а просто.
Ні, ні в якому разі. Ми додому нікого не відпускаємо.
Угу.
По території лікарні на прогулянку до 2 годин.
Угу. Довго він у вас лікувався?
Недовго.
Відомості про цю подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Самогубство». Слідство встановлює всі деталі того, що сталося. Це був солдат строкової служби, уродженець міста Чернігів, 21-річний, перебував на стаціонарному лікуванні у лікувальному закладі.